Добрий день, діти! Сьогодні на уроці з вами вчитель Одеської початкової школи номер шістдесят чотири Склярук Вікторія Вікторівна. Тема нашого уроку – знаходження числа за його дробом, розв'язування складних рівнянь. Розпочинаємо наш урок з каліграфічної хвилинки. Давайте пригадаємо, як правильно сидіти під час письма. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Ручку правильно тримаю, плечі рівно підведу. Сяду прямо, не зігнусь, за роботу я візьмусь. Запишіть, будь ласка, число, яке ви бачите, двадцять п'ять тисяч триста один. Записуємо каліграфічно кожну цифру в окремій клітинці. Молодці! Запишіть, скільки в цьому числі всього десятків. Щоб визначити, скільки в числі всього десятків, достатньо закрити одну цифру праворуч. Так, в числі двадцять п'ять тисяч триста один всього дві тисячі п'ятсот тридцять десятків. Запишіть. А давайте пригадаємо, скільки в цьому числі всього сотень. Для цього нам треба закрити дві цифри праворуч. Записуємо в числі двадцять п'ять тисяч триста один двісті п'ятдесят три всього сотні. Наступним завданням ми запишемо математичний диктант. Запишіть цифрами дроби в рядок через одну клітинку. п'ять сьомих, чотири шостих, сім восьмих, дві дев'ятих, шість дев'ятих, одна десята. Тож перевірте.
п'ять сьомих, чотири шостих, сім восьмих, дві дев'ятих, шість дев'ятих, одна десята. Дуже гарно, молодці! Переходимо до наступного завдання. Давайте пригадаємо, скільки годин в одній добі. Так, в одній добі двадцять чотири години. А скільки становить одна четверта доби? Щоб це з'ясувати, потрібно двадцять чотири години поділити на чотири. Відповідь шість годин. А скільки годин у одній шостій доби? Обчисліть. Так, вірно, чотири години. У наступному завданні нам потрібно порівняти. Пригадуємо, щоб порівняти, треба поставити знаки більше, менше, дорівнює. Одну третю доби треба порівняти з сьома годинами. Одна третя доби – це вісім годин. вісім годин більше, ніж сім годин. Наступні значення порівняйте самостійно. Одна шоста хвилини більше, ніж шість секунд. Три п'ятих години більше, ніж двадцять хвилин. Три восьмих доби менше, ніж п'ятнадцять годин. Перевірте. А зараз розглянемо задачу на знаходження числа за значенням його дробу. Довжина три п'ятих відрізка А Б дорівнює шість сантиметрів. Яка довжина всього відрізка А Б? Розглянемо схему. Що відомо в задачі? Що довжина три п'ятих відрізка А Б становить шість сантиметрів.
Що показує дріб три п'ятих? Дріб три п'ятих показує, що відрізок поділено на п'ять рівних частин і взято три частини. Яке запитання задачі? Яка довжина всього відрізка А Б? Отож, давайте з вами подивимось, наскільки рівних частин поділено відрізок, поділене ціле. На п'ять частин в нас поділено відрізок. А скільки таких рівних частин виділено в цілому? Тільки три частинки. Отже, якої довжини три п'ятих цілого відрізка? А три п'ятих цілого відрізка у нас шість сантиметрів. Для того, щоб знайти довжину всього відрізка, ми шість поділимо на частини, які були взяті. Це на три дорівнює двом сантиметрам, а потім множимо на ту кількість частин, на які поділений відрізок. два помножити на п'ять дорівнює десяти сантиметрам. Таким чином дізнаємось довжину цілого відрізка. Складаємо вираз для розв'язування задачі та знайдемо його значення. шість поділити на три та помножити на п'ять дорівнює десяти сантиметрам. Отже, щоб знайти число за значенням його дробу, треба це значення поділити на чисельник дробу і результат помножити на його знаменник. Давайте трішки відпочинемо, виконаємо вправи для очей. Перше вправа – шторки. Швидко і легко. Моргайте дві хвилини. Це сприяє покращенню кровообігу.
Наступна вправа. Стріляємо очима. Подивіться вгору, вниз, ліворуч, праворуч. І пам'ятайте, при постійній роботі за комп'ютером робіть невелику хвилину перерву. Давайте розв'яжемо ще задачу. На п'ять восьмих частин огорожі використали вісімдесят п'ять метрів сітки. Скільки метрів сітки потрібно на всю огорожу? Як знайти загальну довжину всієї огорожі? Дріб п'ять восьмих показує, що огорожа поділена на вісім рівних частин і взято п'ять таких частин. п'ять восьмих огорожі дорівнює вісімдесят п'ять метрів. Опираючись на правило, нам потрібно вісімдесят п'ять поділити на чисельник це п'ять та помножити на знаменник вісім. Тож записуємо вираз. вісімдесят п'ять поділити на п'ять та помножити на вісім дорівнює сто тридцять шість. Відповідь. сто тридцять шість метрів сітки потрібно на всю огорожу. Працюємо далі. Знайти число, якщо дві третіх його дорівнює вісімнадцяти. Для цього потрібно число поділити на чисельник та помножити на знаменник. Попрацюйте самостійно та знайдіть число, якщо дві третіх його дорівнює двісті сорок, триста вісімдесят, п'ятсот десять. Перевіряємо. Молодці! Добре справилися з цим завданням.
Далі пропоную вам виконати завдання. Відомо, що три восьмих числа становить три тисячі. Знайди ціле число. Дріб три восьмих дорівнює три тисячі. Щоб знайти ціле число, потрібно три тисячі поділити на чисельник три та помножити на знаменник вісім. Поставте на паузу, запишіть вираз. Перевіряємо. три тисячі поділити на три та помножити на вісім дорівнює вісім тисяч. вісім тисяч – ціле число. Я впевнена, що ви всі вірно виконали це завдання. Переходимо до розв'язання ускладнених рівнянь. Рівняння, у якому один із компонентів є числовим виразом, це і будуть ускладнені рівняння. Такі рівняння розв'язуються способом зведення до простого рівняння. Давайте спробуємо попрацювати за алгоритмом. Х додати п'ятдесят дорівнює триста помножити на два. По-перше, з'ясовуємо, чим відрізняється подане рівняння від простого. Дивимось, у цьому рівнянні у нас відповідь замінена на вираз триста помножити на два. По-друге, замінюємо вираз його значенням. Замінюємо х додати п'ятдесят дорівнює триста помножити на два – шістсот. Розв'язуємо одержане просте рівняння. Перший доданок х, другий доданок п'ятдесят, сума шістсот. Нам невідомий перший доданок. Щоб знайти перший доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Обчислюємо, х дорівнює п'ятсот п'ятдесят. Виконую перевірку. Щоб виконати перевірку, обов'язково дивимось на перший рядочок, там, де записане ускладнене рівняння. Перше в нас х, тобто замість х пишемо п'ятсот п'ятдесят.
плюс п'ятдесят дорівнює триста помножити на два. Рахуємо. п'ятсот п'ятдесят плюс п'ятдесят – це шістсот. триста помножити на два – це також шістсот. шістсот дорівнює шістсот. Пишемо відповідь. Х дорівнює п'ятсот п'ятдесят. Давайте спробуємо розв'язати ще одне рівняння. Х відняти частку чисел сто вісімдесят поділити на два дорівнює сто шістдесят. Користуючись алгоритмом, з'ясовую, чим відрізняється подане рівняння від простого. Ми бачимо, що зменшуване невідомо. Від'ємник замінено в нас виразом сто вісімдесят поділити на два. Замінюємо числовий вираз його значенням. Замінюємо. сто вісімдесят поділити на два – це дев'яносто. Тож, х відняти дев'яносто дорівнює сто шістдесят. Розв'язую одержане просте рівняння. Пригадую, числа при відніманні називаються зменшуване, від'ємник, різниця. Треба знайти невідоме зменшуване. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Обчислюємо. Х дорівнює двісті п'ятдесят. Виконуємо перевірку. Дивимось знову на умову, перший рядок на саме рівняння. Замість х ставимо двісті п'ятдесят, мінус, далі переписуємо ділення, сто вісімдесят поділити на два дорівнює сто шістдесят. Рахуємо. сто вісімдесят поділити на два буде дев'яносто, двісті п'ятдесят відняти дев'яносто дорівнює сто шістдесят. сто шістдесят дорівнює сто шістдесят. Відповідь. Х дорівнює двісті п'ятдесят.
Тож сьогодні на уроці ми дізналися, як знайти число за його дробом. Щоб знайти число за значенням його дробу, треба значення поділити на чисельник дробу, результат помножити на його знаменник. Також ми повторили розв'язування ускладнених рівнянь. Прочитайте уважно і виконайте домашнє завдання. Бажаю успіхів! Молодці! До нових зустрічей!